Коли прийшов тяжкий день для України двадцять четвертого лютого, Яремчанщина дуже чітко і правильно спрацювала. Зразу почали закупляти продукти в великій кількості. Ми почали робити ліжка і хочу сказати, за короткий час на протязі півтора місяця ми вже прийняли сімсот чоловік безплатно ми харчували і утримували на, в нашій Яремчанській громаді. Саме більше, що в нас було людей, це було дванадцять тисяч зареєстровано. Але десь, десь по наших підрахунках десь було до тридцяти тисяч переселенців у нашій маленькій громаді. Ви зрозуміли, що населення нашої громади – це тринадцять з половиною тисяч. На сьогодні зараз є зареєстровано сім тисяч сімсот. Відповідно, хто не має, ну, так заможні, що може собі зняти котедж, зняти будинок, багато проживає, що не зареєстровано. І це треба розуміти, що я думаю, що десь цифра п'ятнадцять тисяч. У нас двадцять шість родильниць уродило в нашій громаді. Ну, відповідно, є поховання, ну, вся процедура, яка відповідно. Все ми робимо за свій рахунок міської ради, ми на це гроші даємо. У нас десь до вісімдесяти чоловік пішло в Збройні сили з переселенців, два, ну, два вже загинуло. Ми поховали по нашим процедурам, з тими допомогами. Зараз ми, наприклад, робимо на вісімдесят дітей додатково дитячий садочок, дітей Збройних сил України безплатно харчуємо, переселенців безплатно харчуємо дітей, дитсадики у нас усі безплатні. Що у нас зараз зареєстровано цих сім тисяч сімсот людей, щоб рахували, наприклад, громаду, громаду не так, як тринадцять з половиною тисяч, а рахували так, як двадцять одна тисяча, вони практично проживають у нас.